Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, що у вас вже на порозі. Що у вас вже на порозі. І так, що у вас вже на порозі? О, вау! І так, ми дивимося, у вас на порозі тут з'являється або якась людина, яка приходить до вас з пропозицією руки і серця, да? У вас на порозі вже знайомство, можливо, да, з якоюсь людиною, з якою у вас, мабуть, в майбутньому буде шлюб, де, де зложиться велике кохання. Також тут історія, можливо, пов'язана із з партнерством. Неможливо, тут, коротше, тут повністю вся історія, яка зав'язана на, на емоціях, на отношеннях і на любві. Тобто в вашому житті з'являється партнер, який пропонує вам, да, свої романтичні услуги. Для когось це буде початок дружби, а і далі який переросте вже в доволі такі серйозні відносини. Для когось це може бути повернення з минулого, але теж вже людина до вас іде з пропозицією почати все спочатку. А для когось тут може бути те, що якісь ті, що відносини, що у вас є, ви вже захочете їх узаконити. Тобто вам це запропонують, і це вже у вас на порозі.